Добрий день, дякую. Хотів повідомити, що я нашу розмову знімаю на камеру.
Тут теж знімає камера.
Добре. Вашу камеру я не зможу зняти, що не зможу. Так, е, я на рахунок е, тої ухвали, яку виніс е, суд, е, на рахунок Мальованого, що порушити проти нього кримінальну справу, чи внести в Є Р Д Р, не знаю, там правильно точно.
Угу. Угу.
Е, Це я хотів запитатися, е, ну, вже знав, хто слідчий, побачити вас е, і запитатися, які роботи будуть е, зроблені, які там, може, треба пояснення взяти, допит, е, чи які там е, ще треба документи, чи покази дати, щоб е, ця справа рухалася.
Давайте домовимося, на який день я вас викличу, допитаю як е, свідка.
Давайте, скажіть, е, коли до вас зателефонувати, і чи приїхати, і я приїду. Ну так, тільки щоб на, на, бо в мене ще суди йдуть, щоб не попасти на суд. А так я завжди вільний.
Угу. Е, давайте завтра. Дайте ваш номер телефону, якщо щось поміняється, я вас зателефоную, вам скажу, що у нас не вийде. А так то можемо завтра десь на годину.
Давайте на, на завтра ні, напевно, що на післязавтра. Е, з- завтра в якийсь день?
Це буде п'ятниця.
Або на п'ятницю, або на понеділок.
Давайте краще тоді на понеділок.
Добре, на понеділок на котру годину?
Понеділок. Та давайте на десяту.
На десяту.
Да, якщо не щось, якщо щось поміняється, вдруг мене поставлять чергувати чи ще щось, то я вам скажу.
Понеділок на десяту годину. Все, даю номер телефону.